Пилище атомний реактор дає взнаки, та катастрофа, проклята АЕС. Це мука, плач і крик, це спадок на віки. Так людство платить за прогрес. Місто Чорнобиль було засноване за три сторіччя перед тим, як Колумб відкрив Америку. Задовго перед тим, як доба Ренесансу та Реформації змінила обличчя Європи. За п'ятсот років перед тим, як Петро Перший створив Російську імперію. Протягом восьми сотень років мешканці міста та його околиць працювали на землі, вирощуючи жито і картоплю, розводячи велику рогату худобу і свиней. Ґрунт тут піщаний, чимало навколишніх земель були заболочені і мало придатні для рільництва. Однак місто жило, незважаючи на голод, на голод, пошесті, чуми і холодні зими, чорнобильці трималися своєї землі. Тепер Чорнобиль порожній, покинутий, позбавлений людського тепла, оточений мовчазним рудим лісом. Тепер це одне з сімдесяти дев'яти міст і сіл, евакуйованих після найбільшої в історії людства атомної аварії. Атомна енергія невблаганна, вона не прощає помилок. Одна єдина аварія може змінити цілий світ. Тимто атомні електростанції ретельно проєктуються, регулярно провіряються і обладнуються численними приладами, що запобігають виникненню небезпеки. Люди, які відповідають за роботу цих приладів, здебільшого чесні, щирі, розумні й віддані своїй справі люди. Головна їхня турбота – безпечна робота реактора. Але навіть за найвищою кваліфікацією фахівців може статися аварія. Люди помиляються, машини ламаються. І тому протягом років на ядерних електростанціях траплялися вибухи. Чорнобильська АЕС, ЧАЕС. Атомна електростанція збудована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, розташована на території України, Київська область. Склад. Енергоблок номер один зупинений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Енергоблок номер два зупинений в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Енергоблок номер три перебував в режимі експлуатації до двохтисячного року. Енергоблок номер чотири, на якому в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася аварія масштабу екологічної катастрофи.
Енергоблоки номер п'ять та номер шість з незавершеним будівництвом, сховища рідких та твердих радіоактивних відходів і відпрацьованого ядерного палива та інші споруди. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році на Чорнобильській АЕС готувалися до зупинення до зупинення четвертого блоку на е, планований ремонт. Цим вирішили скористатися, щоб провести випробування однієї з систем безпеки експлуатації реактора Р Б М К тисяча. Але програма випробування мала серйозні недоліки. Внаслідок збігу цілого ряду обставин, починаючи з першої години двадцять четвертої хвилини двадцять шостого квітня, відбулася серія вибухів, які призвели до руйнування реактора та будівлі четвертого блока і викиду великої кількості радіоактивних речовин у довкілля. Потоки високого, високоактивної лави, роз, розплавленого палива й графіту проникли у приміщення нижньої частини реактора. В результаті сталася надзвичайна ситуація, яка вимагала термінових дій по нейтралізації небезпеки. Першим в боротьбі з вогнем включилися воєнізовані пожежні частини міст Чорнобиля і Прип'ять, а також Києва і інших населених пунктів Київщини, особливо міста Білої Церкви. Завдяки рішучим діям воєнізованої пожежної охорони Чорнобильської АЕС та інших підрозділів пожежу на покрівлях ЧАЕС о шостій годині тридцять п'ятій хвилині двадцять шостого квітня було повністю ліквідовано. Практично всі, хто першими включилися в боротьбу з пожежею, дістали небезпечні для життя дози опромінення. Всі вони посмертно відзначені високими нагородами. Високі моральні якості, бойова готовність, професіоналізм – усе це дозволило пожежникам успішно вийти з ситуації, що виникли відразу ж після аварії. Разом з тим стало ясно, що пожежна техніка була погано захищена від проникнення радіоактивного пилу в кабіни машин, мала невеликий коефіцієнт захисту від іонізуючого випромінювання. Пожежники не мали надійних засобів захисту особового складу. Пристрої індивідуального дозиметричного контролю не завжди забезпечували достовірні дози опромінювання.
Розчищенням підходів до зруйнованого реактора, прибирання викинутих вибухом ядерного палива, уламків паливних шматків, графітової кладки та елементів конструкції зайнялися підрозділи Збройних сил колишнього С Р С Р, ряду міністерств і відомств. У перші ж дні після аварії розгорнулися інженерні, хімічні та інші роботи по мінімізації наслідків трагедії. Для виконання робіт у зоні Чорнобильської АЕС було мобілізовано велику кількість цивільних осіб, які перебували на військовому обліку. Причини. Перше. Проведено недостатньо повну та правильно підготовлену електричного експерименту. Друге. Низький рівень культури операторів, керівництва як станцій, так і Міністерства електро... електрифікації в цілому в галузі ядерної небезпеки. Третє. Недостатній рівень безпеки графіт-уранового реактора Р Б М К тисяча. Помилки персоналу. Масштаб Чорнобильської катастрофи, найтяжчої за всю історію людства техногенної катастрофи, добре відомий всім. В навколишнє середовище надійшло близько трьох відсотків радіонуклідів, які на момент катастрофи були накопичені в четвертому енергоблоці ЧАЕС. Аварія призвела до забруднення більше ста сорока п'яти тисяч квадратних кілометрів території України, Республіки Білорусь та Російської Федерації. Внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало біля п'яти мільйонів людей. Урядова комісія прийняла рішення про створення тридцятикілометрової зони відчуження навколо Чорнобильської АЕС. З двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року уряд України провів евакуацію мешканців міст Прип'ять та Чорнобиль, руйнівних центрів та сіл тридцять кілометрів з зони, близько ста тисяч людей. Приховування інформації про Чорнобильську катастрофу призвело до виникнення і розповсюдження най... непо... най... найнеймовірніших чуток щодо можливих наслідків катастрофи. Керівництво С Р С Р відмовилося від міжнародного співробітництва при проведенні робіт з ліквідації наслідків ядерної катастрофи. Внаслідок вибуху стався потужний викид радіоактивних речовин у довкілля.
Медико-демографічні наслідки Чорнобильської катастрофи. Медико-демографічна ситуація на радіоактивно забруднених територіях продовжує формуватися в умовах триваючої в Україні демографічної кризи. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року смертність населення стала перевищувати народжуваність. У радіоактивно забруднених областях ці негативні зміни відбувалися на рік раніше і більш виразно. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року став зменшуватися обсяг витрат на ліквідацію наслідків катастрофи, що негативно вплинуло на здійснення заходів протирадіаційного, соціального і медичного захисту постраждалих. Наразі поступово знижується смертність постраждалих дітей, що можна визнати одним із позитивних досягнень медичної науки і практики та здійснюваних в Україні заходів протирадіаційного, соціального і медичного захисту потерпілих дітей. Екологічно-біологічні наслідки. Екологічні наслідки Чорнобильської катастрофи визначаються двома головними факторами: опромінення природних об'єктів та їх радіоактивним забрудненням. Слід е, виділити два головних джерела опромінення – зовнішнє та внутрішнє. Під час аварії зовнішнє опромінення сягало біологічно небезпечних рівнів практично тільки в межах тридцятикілометрової зони, де спостерігався складний спектр біологічних ефектів різного рівня. Економічні збитки. Чорнобильська катастрофа стала причиною серйозних збитків для економіки та соціальної сфери як у колишній С Р С Р, так і за його межами. Аварія порушила нормальну життєдіяльність та виробництво у багатьох регіонах У Р С Р, Б Р С Р та Р Ф С Р, призвела до зниження виробництва електроенергії для потреб економіки. Істотні збитки були завдані сільськогосподарським і промисловим об'єктам, постраждали лісові масиви та водне господарство. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виникла проблема будівництва додаткового житла для евакуйованих. Висновки. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Одна з найтрагічніших дат в історії людства. На четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції за сто десять кілометрів від столиці України Києва, майже в центрі Європи, сталася аварія, яку обґрунтовано кваліфікують як найбільшу в світі техногенну і екологічну катастрофу. Дякую всім. Навколо цієї події виникло чимало міфів, перекручень домислів. Дехто зробив чорнобильську тему е, картою у політичній грі, а в деяких колах, керуючись суб'єктивними інтересами і розрахунками, намагаються е, применшити значення катастрофи чи навіть е, піддати її забуттю. Майбутнє підкоряється людині тоді, коли вона здатна глибоко і всебічно осмислювати минуле і вміти отримувати уроки з допущених помилок і, і прорахунків, шукати нових засобів, засобів вирішення завдань. З цього погляду Чорнобильська катастрофа, котра застала нас зненацька, виявивши нашу низьку готовність до експериментальних ситуацій, поки що мало чого нас навчила. На багатьох напрямках роботи щодо подолання її наслідків маємо проблеми, породжені як зміною соціально-економічної ситуації, так і вічними нашими годами, безгосподарністю, користолюбством, нездатністю до конструктивної самокритики. Чорнобильська катастрофа трапилася в період, коли е, намітився е, злам тоталітарної системи колишнього радянського суспільства, оголивши е, принципові моменти е, дисгармонії в його соціальній, технічній і моральній культурі. Водночас при локалізації і подоланні наслідків катастрофи виявили героїзм, мужність і талант представники різних народів колишнього С Р С Р. Ціною здоров'я, життя вони врятували людство від ще більшого лиха. Своїм е, відлунням Чорнобильська катастрофа спонукає до пильності. Вона знову і знову примушує замислитися над тим, що науково-технічний прогрес не тільки дає сучасній людині засоби, щоб досягати е, намічених цілей на шляху цивілізованого поступу, а й вимагає і дозволяє знаходити запобіжники, котрі дають гарантії безпеки, а це прямо пов'язано із формуванням та розвитком світоглядних моральних засад, які об'єднують людей. Чорнобиль кличе людство до консолідації заради власного порятунку.
Дякую за увагу.